Вітаю! Мене звуть Олег Чебаненко. Я голова громадської організації людей з інвалідністю «Громадський рух «Соціальна єдність». Хочу подякувати Є С П П імені Миколи Гринченка та пані Світлані Кульбіді за надану можливість прийняти участь в одинадцятому міжнародному конгресі зі спеціальної педагогіки та психології «Освіта без бар'єрів. Євроінтеграційні виміри». Тема мого виступу – чому сьогодні, попри широко комуніковану реформу безбар'єрності, освіта жестомовних дітей – це виклик. Я хотів би почати з окреслення того, як виглядає проблема з нашої точки зору як представників громадського сектору, які кожен день стикаються з щоденними проблемами людей з порушенням слуху. Протягом останніх років у суспільному політичному житті за ініціативою першої леді України стартувала реформа безбар'єрності. В ході реформи було проведено безліч досліджень, публічних заходів та круглих столів. Тисячі державних службовців пройшли навчання з основ безбар'єрності. Органи місцевого самоврядування перехопили урядовий досвід та для впровадження місцевих ініціатив заснували у своїх громадах ради безбар'єрності. Здавалось би, на всіх цих заходах підкреслюється, що безбар'єрність – це про рівні можливості для всіх. Ми постійно чуємо від представників влади про інклюзію, доступність, участь кожної людини. Але якщо придивитися ближче, жестомовні діти й досі залишаються на узбіччі цих процесів. У стратегіях і програмах ми бачимо правильні цілі – рівний доступ, усунення бар'єрів, підтримка сімей. Держава наголошує, освіта має бути доступною для кожної дитини. Батьки жестомовних дітей очікують, що ці зміни принесуть реальні можливості – навчання зрозумілою мовою, підтримку перекладачів, сучасні ресурси. Але на практиці ми бачимо інше. На жаль, реформа працює більше на папері, а проголошені принципи безбар'єрності не доходять до конкретного класу, де навчається дитина. Чому так відбувається? Якщо Україна так голосно декларує рух до інклюзії, чому діти, для яких жестова мова є рідною, досі не отримують належної освіти? Поділюсь з вами нашими спостереженнями, які в цілому відображають практичний стан певних аспектів суспільного життя. Існує розрив між законодавчим регулюванням та практичним заснуванням, застосуванням ідеї безбар'єрності. Наведемо опис, опис проблем та деякі практичні приклади. Загальні проблеми для всіх галузей. Це перше – застарілість та недосконалість закріплених в нормативно-правових актах вимог.
Доведу вам практичний приклад. Ми стикнулися з ситуацією із залученням перекладачів жестової мови під час здійснення певних процесів в системі правосуддя. Так, дійсно, на сьогоднішній день процесуальне законодавство регулює можливість залучення перекладача жестової мови, але насправді конкретний практичний механізм, його реалізація на практиці відсутня. На жаль, маємо випадки, буквально нещодавно ми отримали звернення від чоловіка з порушенням слуху, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Під час оформлення пригоди на місці події патрульна поліція не залучила перекладача жестової мови. Під час і звинуватила водія з порушенням слуху у скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди. Під час розгляду цієї справи в суді першої інстанції водію також не було забезпечено присутність перекладача жестової мови, і суд ухвалив рішення про визнання винним саме водія з порушенням слуху. Під час розгляду апеляційним судом апеляційної скарги цього водія йому також не було забезпечено присутність перекладача. Незважаючи на всі ці процесуальні порушення, на жаль, права людини з порушенням слуху так і не вдалося захистити. Щодо освіти дітей з порушенням слуху, то відсутність у законодавстві про освіту будь-яких нормативних вимог щодо інформаційної безбар'єрності освіти дітей з порушенням слуху складає саме базу цієї проблеми. Далі, такою проблемою є непослідовність реформ. Хочу знову з вами поділитися конкретним прикладом. На сьогоднішній день в системі сервісного центру Міністерства внутрішніх справ існують програми, відповідно до якої люди з порушенням слуху можуть пройти навчання для подальшого складання іспиту на отримання посвідчення водія. Безпосередня програма з навчання є частково адаптованою для потреб людини з порушенням слуху, але на сьогоднішній день так і залишаються не внес, не приведеними до необхідного стану інструкція, яка регулює складання безпосередньо іспиту. На практиці ми стикаємося з тим, що людина з порушенням слуху, пройшовши навчання із використанням жестової мови, стикається з тим, що під час складання іспиту людина отримує матеріали, які абсолютно не адаптовані на жестову мову, і в результаті має великі складнощі із складанням такого іспиту. Щодо освіти дітей з порушенням слуху. Попри заперечення нашої організації, у Національній стратегії розвитку інклюзивного навчання на двадцять третій — дві тисячі тридцятий роки не передбачено жодних конкретних положень для впровадження жестової двомовності в освіту дітей з порушенням слуху, адаптація навчального матеріалу на жестову мову, стимулювання раннього розвитку жестомовної двомовності у дітей. Наступне. Вважаємо за проблему недостатню якість юридичної техніки при внесенні змін до законодавчих актів.
Маємо черговий практичний приклад. Система РАЦСів. Порядок державної реєстрації актів цивільного стану на сьогоднішній день передбачає, що людина з порушенням слуху може залучати перекладача жестової мови. На практиці все відбувається наступним чином. Коли людина з порушенням слуху звертається до органів РАЦСу з запитом на здійснення будь-яких дій реєстраційних, вона не отримує забезпечення на свої потреби доступу до перекладача жестової мови, і всі посадові особи органів РАЦС говорять про те, що відповідний, відповідна інструкція та порядок регулює таку можливість для самої людини з порушенням слуху, отже, перекладає цей тягар безпосередньо на людину з порушенням слуху. Наступною проблемою є формальність виконання законодавчих вимог. Маємо черговий сумний приклад цієї проблеми. Постанова номер чотириста десять Кабінету міністрів України, яка регулює обов'язковість забезпечення доступу до перекладача жестової мови під час надання медичних послуг, діє вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На сьогоднішній день маємо зафіксовані численні факти укладання фіктивних договорів, тобто договорів, які насправді є формальним виконанням цієї законодавчої вимоги, а насправді не забезпечені реальним наданням доступу до перекладачів жестової мови. Так само, як і в медицині, інклюзія часто виглядає як формальність і в школах. Дитина фізично присутня в школі, але реально не інтегрована в освітній процес. Стереотип, що жестова мова другорядна, підсилює цю проблему. Вчителі і чиновники не визнають її значення для розвитку дитини. Далі. Недостатній рівень культури безбар'єрності в суспільстві. Тривала ізоляція груп людей з інвалідністю, особливо жестомовних людей, призвела до несправедливої їх сегрегації, що продовжує існувати і надалі. Це однаково позбавляє досвіду взаємодії як жестомовних дітей з дітьми без порушення слуху, так і дітей без порушення слуху з жестомовними. У дорослому віці відсутність такого досвіду призводить до продовження існування прірви між ними та ще глибшого нерозуміння базових потреб жестомовних людей. Які ми бачимо та виокремлюємо проблеми у сфері освіти жестомовних дітей? Просто коротко перелічу, перелічу ці проблеми. Це дефіцит підготовлених кадрів та повне ігнорування цієї проблеми з боку Міністерства освіти та науки України. Технічні та організаційні прогалини, недостатнє технічне забезпечення закладів освіти, обмеження доступу до професії перекладача жестової мови, недостатня престижність професії перекладача, штучні перешкоди. Наприклад, ми стикнулися з ситуацією, коли в системі нотаріату існувала доволі тривалий час, багато років, існувала ситуація, коли м, певний час тому Однією громадською відомою громадською організацією був виданий лист, відповідно до якого до перекладу в органах нотаріату можуть бути залучені перекладачі жестової мови виключно тільки ті, які включені в реєстр цієї громадської організації. Доволі багато часу знадобилось для того, щоб усунути цю дискримінацію і це обмеження у доступі у вільному виборі перекладачів жестової мови за допомогою Міністерства юстиції. Але подібні випадки трапляються. Далі, наступною проблемою є відсутність державного замовлення на перекладачів жестової мови та інших фахівців в цій сфері та як наслідок низький рівень розвитку системи освіти в цьому напрямку. Які ми бачимо можливі наслідки ігнорування цих проблем? Це втрата потенціалу жестомовних дітей, обмеження можливості для інтеграції жестомовних дітей у вищу освіту та ринок праці, подальше поглиблення соціальної нерівності. Наші рекомендації щодо виправлення цих існуючих проблем полягають у наступному. Що ми вважаємо за необхідне зробити, так це визнання української жестової мови повноцінною мовою освіти як основи для навчання жестомовних дітей, професійна підготовка педагогів і перекладачів, підвищення рівня освіти перекладачів жестової мови до рівня магістратури. Університети та курси, особливо педагогічного напрямку, мають системно навчати фахівців володінню жестовою мовою. Забезпечення закладів освіти необхідними ресурсами, як технікою, так і адаптованими матеріалами і цифровими рішеннями. Зміна підходу до інклюзії. Інклюзія в освіті має розглядатися не про прийняття дитини в клас, а про створення середовища, де вона отримує можливість реально вчитися. Наостанок зазначу, що, на нашу думку, освіта жестомовних дітей – це лакмусовий папірець реформи безбар'єрності в країні. Якщо держава не врахує їхні мовні та культурні потреби, то вся реформа залишиться декларацією. Безбар'єрність не має перетворюватися на пустий сучасний тренд. Вона має починатися зі звичайного шкільного класу, де дитина розуміє вчителя своєю мовою. Тому ми зможемо сказати, що реформа безбар'єрності працює для всіх тільки після того, як освіта жестомовних дітей без їх ізоляції від суспільства стане реальністю, а не черговим гучним заголовком для звітів або новин. Дякую за увагу.